Слово ʼ'БОРЩʼ' походить від назви рослини борщівник, яка ще в давнину використовувалась у слов'янських стравах. Перші борщі готували з цієї дикорослої рослини, додаючи інші овочі, і поступово страва стала знаною до сучасного варіанту з буряка, капусти, моркви та цибулі. БОРЩ став особливо популярним у Київській Русі та на українських землях, де кожен регіон додавав свої інгредієнти і спеції, створюючи унікальні смакові традиції. Саме тому сьогодні існує багато рецептів борщу, від червоного до зеленого, з м'ясом або без нього. Але всіх їх об'єднує одна назва, яка нагадує про давню історію та слов'янське походження страви. БОРЩ став не лише основною стравою української кухні, а й символом культури, гостинності та національної ідентичності, адже його готують для родини, друзів і на свята, передаючи рецепти з покоління в покоління.